Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви пишете, тут навіть декілька людей під одним постом. Вчора я викладала прес-конференцію Зеленської і просила вас накидати мені запитань. І одне з них було, будь ласка, подивіться, що з Олексієм Оскером. Дуже дякую. Так, ще хтось нижче написав. В останньому відео... Ой, щось у мене переключилося. Зачекайте. Ага, все. В останньому відео Олексій сказав, що суд призначив йому покарання у вигляді двох місяців у Лук'янівському СИЗО. Випадає карта підвішений. Угу. І так, жертвенність. Стан в нього зараз підвішений. Хоча десятка кубків може говорити не про позитивно, не про позитив, а емоціями. Ну, я наскільки розумію, він дуже емоційна людина. І в нього оцей стан, що він зараз там, і в підвішеному стані, і бездіяльний, це його розпирає емоційно, ось як я це бачу. Так, так. От, от навіть, здається, хороша карта, так? Але оця бездіяльність, а він дуже активна людина, а, ось, це показує ця карта, це його аж, ну от, так, давайте тоді подивимося. А, наразі, наразі, в принципі, карти вже показали, можна і не класти наразі, але давайте подивимося, що чекає його після двох місяців Лук'янівського СИЗО. Ой, він, він уже дочекатися не може. А він вже дочекатися не може. Ви бачите, вже тут летить, тут летить карти, вже, вже в нього є завдання. Він знає, що він буде робити. Да, да, він знає, він чітко знає, все він знає. Він знає, кому що не вистачає. У нього замовлення є, бачите, тут імператор, можна так сказати. Давайте візьмемо імператора як наших військових. Ось, у нього він знає, ну от, карти показують дуже чітко, що а, він тільки чекає, що вийти зможе, так, тому що нестача зброї, нестача обладнання якогось, ось гроші, нестача, щоб, е, ну, в нього є перспективи, він знає, чим він буде займатися, ось як я це бачу. Так, людина, можливо, віруюча, а можливо, просто, знаєте, е, така традиційна людина. Тобто, ця карта дуже часто говорить про справжню правду. От, про справжню правду.
Можна і так сказати. Зараз ще одну докладу. Да, він вже чекає. От чекає, чекає, щоб його випустили, наскільки я бачу. А це от, що він сидить, це йому, ну, в тягар. Так. Чи випустять його після двох місяців? Вийде він на свободу. Тут аж дві карти. Чи щось буде інше, або далі буде сидіти. Просто ми дивимося. І так, чи вийде він? Ну, тут карта так. Ось. А, ну, тут, тут займатися, тут навіть карти показують, а, займатися далі справами. Єдине, що, єдине, що, е, ви знаєте, така активна людина, як він, ну, йому буде важко там. Це якщо, ну, я не бачу, що його закриють. Я не бачу, що його закриють. Це хіба що? Хіба що? А, ні, я не бачу, що його закриють. Я бачу ось тут карти кажуть, що дійсно, як, як ви казали, карта військових, вони на нього чекають, а, що його, ну, будемо так казати, випустять, дійсно випустять. Виглядає, що випустять, якщо тільки він себе буде правильно поводити, тобто спокійний буде, свій темперамент, якщо він заспокоїть, буде медитувати там, я не знаю, може є у когось можливість йому щось передати, от буде медитувати. Ви знаєте, тут навіть не зізнається в своїх провинах. Людина повинна в суді бути трошки хитрішою. Ось я це бачу по розкладу. Не лізти, як бик на рожон, звинувачувати владу і тому подібне. Ні-ні-ні, він від цього не виграє. Тут йому треба бути трошечки хитрішим. Я зараз вам поясню, хто, якщо має хтось можливість йому це підказати, будь ласка, підкажіть, хто має контакт з ним. Тільки коли він не то, що чистосердечне признання, а просто сказати, так, визнаю свою провину, не дотримав слово, а, щось порушив. Обіцяю е, змінитися і е, бути е, законопослушним. Все. Розумієте? А, тут, е, ну, можливо, я, я сподіваюся, ви мене розумієте. Людина, яка дерзка, яка... Він може правди добиватися спокійним шляхом, але він завжди йде наперекір. У нього, пам'ятаєте, випадав конфлікт з самого початку. П'ятірочка, зараз я її знайду, покажу вам. Трошки буде довший розклад, але я його зараз покажу, щоб ви просто розуміли. У нього конфлікт, у цього пана Олексія, хотіла сказати, Е, Оскара, так? В нього конфлікт з самим собою дуже, дуже потужний. Він дуже конфліктна е, людина, не тому, що він там поганий чи що, просто його бісять е, дуже багато речей. Ну, що це таке? Ну, що це таке? Ну, ви зрозуміли, але я вже дойду, як я вже стільки карт передивилася, то я вже знайду. Знайду ту карту. Ось дивіться, бачите, вона у нас виходила, випадала сама на самому початку. Оце і говориться про внутрішній його конфлікт. Він е, сам з собою не зовсім в ладах, розумієте? Він сам себе може ганити, сам себе може звинувачити, що він щось не доробив, що він щось не це, а треба було інакше. Розумієте? Ну от так я, чомусь у мене така енергія йде. Людина дуже, це не значить, що вона негативна, просто конфліктна сама з собою. І притягує вже такий конфлікт, розумієте? Людина бореться за справедливість, ось, йому просто треба, ось ця карта, вона в першу чергу говорить, бути спокійнішим. Так, бути активним, спокійнішим і трошечки хитрішим. Ось, усі шанси виконувати і бути більш, знаєте, я розумію, я розумію, що йому це важко. От чомусь в мене йде так, що він так не зможе, навіть що я йому поради. До речі, мені здається, я коли робила колись декілька місяців тому, я йому, я його попереджала, щоб він був трохи обережніший, трохи стриманіший. Ось, не, не порушував, розумієте, він більше користі принесе Україні, якщо він буде на свободі. Навіть якщо він закритий в тій квартирі, він все рівно більше зробить, ніж коли він сидить в СІЗО. Все, мої любі, щиро вдячна вам за увагу. Сподіваюсь, я виконала для вас те, що ви просили. Дякую вам за вашу підтримку, за підтримку українського контенту. А, я, в принципі, ніколи не кажу розповсюджуйте чи ще щось. Я тільки дякую вам за те, що ви українці. Все. Люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!